Привіт, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні прийшов. Дівчинка-українка та хлопчик-українець. А як ми дізналися, що вони українці? Так, правильно, на них одягнений наш національний одяг. А що ж входить до національного одягу? Це віночок, який на голові у дівчинки, вишита сорочка, плахта та спідниця та червоні чобітки. А що ж одягнено на хлопчикові? На голові в нього шапка, папаха. Також на ньому вдягнена вишита сорочка та шаровари та червоні чобітки.
Так, малята, сьогодні ми прийшли до вас на свято. А ви знаєте, яке сьогодні свято? Так, сьогодні свято рідної мови. Все, що живе на світі, вміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти, так як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Так, діти, наша рідна мова українська. Цією мовою розмовляєте ви, ваші батьки, батьки ваших батьків, бабусі, дідусі. Яка ж вона, українська мова? Це не просто звуки, не просто слова. Про нашу мову написано багато цікавих віршів та казок. Тож пропоную вам разом з нами вивчити віршик про українську мову за допомогою картинок-підказок. Ой, яка ж чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Молодці, малята, давайте ще раз з вами повторимо. Ой, яка чудова, світла і багата Українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
А тепер пропоную вам пограти у гру, яка називається «Мова яка?». А пограти в цю гру нам допоможуть ось такі картинки-підказки. Готові? Отож, почали. Мова яка? Мова веселкова. Мова яка? Мова барвінкова. Мова яка? Мова світанкова. Мова яка? Мова колискова. Мова яка? Мова мелодійна. Мова яка? Мова калинова. Мова яка? Мова материнська. Мова яка? Мова рідна. Мова яка? Мова співуча. Мова яка? Мова чарівна. Мова яка? Мова мудра. Мова яка? Мова джерельна. Молодці, малята! Сподіваюся, ви запам'ятали, яка наша мова.
Малята, ви ще маленькі, але по краплиночці вивчаєте рідну мову, мову своїх батьків. Вивчайте, бережіть і шануйте свою рідну мову та ніколи не цурайтеся її. Дякуємо за увагу!